Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі футболсан. Презентую широкому загалу враження від відбіркової гри чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість в групі D Євровідбору Ісландія – Україна, на який керманич нашої збірної Сергій Ребров виставив такий склад: Трубін, Конопля, Забарний, Матвієнко, Миколенко, Гуцуляк, Маліновський, Калюжний, Шапаренко, Судаков, Ванат. Українці перші хвилини придивлялися до суперника, а потім видали відмінну атаку. Миколенко промчався по лівому краю, двічі піднімав голову, вишукуючи партнерів в центрі штрафного, і відкотив туди м'яч прямо на Маліновського. Руслан збивчим ударом не забарився. нуль один, п'ятнадцята хвилина. Красиве та ефектне повернення Маліновського в збірну. На двадцять сьомій хвилині нашу команду врятувала поперечка. Це Гудмунсон вирвався вперед по лівому краю, увірвався в український карний та й розрядив свою гармату поверх рук Трубіна. І коли кулястий відлетів в поле від каркасу воріт, я полегшено зітхнув, впевнений, як і мільйони українських вболівальників. Але, на жаль, рахунок став рівним вже на тридцять четвертій хвилині після ляпу голкіпера української команди. Елертсон обіграв по лівому краю карного Коноплю, пішов на ворота та й пробив з гострого кута прямо в Трубіна. Анатолій неначе відбивав удар, але тільки підправив м'яч у ближній кут. один один. Господарі майже відразу ледь не закотили другий. От би не уявили себе бразильцями в намаганні буквально закотити кулясто в українські ворота через розпасовку, замість пробити в дальній кут. У нас втрата, пішов з поля на тридцять дев'ятій хвилині Судаков, на якого ісландці влаштували справжнє полювання з першої хвилини, коли збили вперше. Але наших хлопців така суттєва втрата не знітила, і Волошин, який вийшов на заміну на сорок п'ятій хвилині, міг забивати. Його удар впритул заблокував захисник, але Елертсон в намаганні винести м'яч подалі скинув кулястого направо в штрафному, і Олексій Гуцуляк з розвороту вражає ціль. один два. Ісландці відразу ж ледь не зрівняли рахунок, але пробили вище. А коли вже арбітр хотів давати свисток на перерву, Волошин прорвався по лівому краю, пас в центральну зону на Маліновського, якого ніхто не перекривав, і Руслан залюбки за меж штрафної завдав потужного удару правою ногою в правий верхній кут воріт. один три, сорок п'ята плюс четверта хвилина. Україна робить вагому заявку на першу перемогу у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість.
Наші могли збільшити свою перевагу відразу ж по перерві, коли в контратаці Волошин вискочив по правому краю карного ісландців віч-на-віч з голкіпером, але з гострого кута не переграв Оулафсона. Команда Реброва почала грати по результату від захисту. Втім, так українці діяли майже увесь перший тайм. Отже, ісландці володіють м'ячем, наші активно грають у пресингу. Догралися гості на п'ятдесят дев'ятій хвилині до два три. Харальдсон прорвався по правому краю, навіс центр на лінію воротарського. Миколенко не втримав Гюдмунсона, який ефектно у падінні послав кулясто в лівий кут воріт без шансів для Трубіна врятувати становище. За такої гри я був впевнений, що Ісландія заб'є і третій, що й відбулося на сімдесят п'ятій хвилині. Господарі заколисали пильність гостей неквапливим розіграшем, різкий пас вліво на ривок, пас в центр української штрафної і скидка назад під удар Гюдмунсона три три. Ісландія робить камбек, дуже неприємний для всіх нас. Здавалося, що ісландці можуть дотиснути нашу команду. Вони пішли вперед, намагаючись вирвати три очки, і нарвалися на стрімку контру. Навіс з правого флангу вибиває Харальдсон прямо на ногу Івану Калюжному, і той бабахнув здалеку по воротам. три чотири, вісімдесят п'ята хвилина. Калюжний забив вперше за збірну. І знову ісландці несуться вперед для зрівняти рахунок, і знову нариваються на стрімку контратаку, яку завершив потужним дальнім ударом Олег Очеретько. Також вперше відзначився за Україну три п'ять. Це просто неймовірно, панове. Наші забили п'ять голів, потім відбилися, двічі рятував Трубін і більше не дозволили ісландцям відзначитися. Оце так трилер в Рейк'явіку, просто шалений. Дякую вам, хлопці, за подарені емоції. Від повного захоплення до розчарування і знову захоплення від результатом. Можемо ж, коли захочемо, можемо перемагати, коли припече. Це добрий подарунок зробили хлопці Реброва всій Україні, та й мені на мій день народження також. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.